Вас є один ФОП, так?
Так.
Це порядка 6 мільйонів в рік зараз.
Так.
Скільки з цих 6 приносить Шувар? Скільки приносить...
Ти не так зрозумів, на Шуварі у нас інший ФОП є.
Окей, я про це питав. Два ФОПа.
Два ФОПа.
12 мільйонів.
Так.
Ну, згрубша. І той, і той приносить по 6.
Так.
Просто тут ви без реклами, з меншою маржою і приблизно таким самим прибутком, як там.
Тут трошки більше прибутки будуть.
Ого, просто за рахунок більшої кількості продажів.
Товару, так. Через Шувар проходять тисячі людей, напевно, якщо не десятки тисяч. Я не знаю, можливо, можна десь знайти статистику саме Шувару. Вони роблять дослідження час від часу якісь там. Тут від банальних бабульок, які приходять тут, купляють і потім перепродаються на базарі, до, не знаю, людей, які хочуть зекономити і купити величезний вау-букет за більш приємну.
Угу.